Муха, муха, цокотуха, золотиста чепуруха, муха стежкою пішла і копієчку знайшла. Пішла муха на базар і купила самовар. Ви, сусідоньки, приходьте, я вас чаєм пригощу. Таргани поприбігали, всі по склянці випивали, а комашки по три чашки з молоком і пиріжком. Нині муха цокотуха іменинниця. От і кузочки, сестрички, привезли їй черевички із ясними передками, золотими застібками. Прилетіла потім тітонька бджола, мусі цокотусі меду принесла. Метеличку, серденько, дати вам малини. Може, вас розсердили наші іменини? Де не взявся тут старий павучок? Нашу муху упіймав на гачок. Хоче бідну задавити, цокотуху погубити. Ой, кохані гості, визволяйте, павука лихого зарубайте. Годувала я вас, частувала я вас, не покиньте ж мене в мій останній час. Та жуки-черв'яки налякалися, по шпарках, по кутках поховалися. Тарганці під стільці, жовте сонечко під віконечко, а мурашки геть із хати, ми не хочем воювати. І ніхто на злодюгу не кинеться, помирай, пропадай, іменинниця. Ну, а коник-стрибунець, призавзятий молодець, скік, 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 і найперший утік у куточок під мосток і мовчок. А павук підступає, гострі зуби у зв'язану муху встромляє, крутить їй павутинками крила, смокче кров із гарячого тіла. Муха криком кричить, надривається, а злодюга мовчить, посміхається. Раптом хутко мчить згори крихітний комарик, і в руці його горить крихітний ліхтарик. Де убивця, де павук? Не боюсь павучих рук. Шаблю вихопив легку, швидко підлітає і злодюзі павуку голову стинає.
Потім муху підхопив, до віконечка підвів. Я злодюгу зарубав, павучище покарав, і я хочу після бою одружитися з тобою. Тут комашки з тарганом загукали під столом: Слава, слава комарові, переможцеві! Прилетіли світлячки, засвітили їм свічки. Де ви, любі гості, просимо до нас. Гей, жуки рогаті, цвіркуни вусаті, кличте музикантів, підемо у танець. Музиканти прилетіли, в барабани загриміли, бом-бом, бом-бом, скаче муха з комаром. А за ними жук-жук, чобітками грюк-грюк, тарганці із черв'ячками, мурашечки з гробачками. А жуки рогаті, мужики вусаті, шапками махають, з бабками стрибають. От знялася метушня, застрибала комашня, вся галявка гуде, муха заміж іде за хороброго, меткого, молодого комара. А мурашка швидка вибива гопака, за каблуками пристукує і комашечкам погукує. Ви, подружечки, мої душечки, чепу, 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 чепурушечки. За каблуки стукотять, підошовки риплять, протанцює комашня до самінького дня. Нині муха цокотуха іменинниця.